Люди, які снідають о сьомій ранку, це мазохісти. Інакше як можна пояснити, що людина тільки розула очі і вже біжить їсти? Я сьогодні зранку прокинулася і в якості економії вирішила поснідати вдома, але зрозуміла, що я не можу в себе нічого запихнути. В звичайні дні, коли я нікуди не поспішаю, коли в мене просто вихідний, я роблю собі повноцінний збалансований сніданок.
Ти.
Але коли у мене є справа і о восьмій ранку я повинна вже бути на місці, мій сніданок обмежується кулінічем. Не знаю, чи у вашому місті є Кулінічі, але для мене це класна кафешка, тому що тут тістечка не по ціні почки.
Чими. Ки.
Ну а обід уже був повноцінний дома десь приблизно о тринадцятій нуль нуль. Нарізала собі молоду картоплю, додала курячу котлетку і тушені кабачки. Окремо ще захотіла додати собі трошки огірочку і помідорки черрі.
Але
Але скажу вам своє спостереження, ось такі сніданки погано на мене впливають, тому що вони дуже сильно розганяють апетит.
ти.
Тобто, якщо сніданок складається з мінімальною кількістю білку, а більше там вуглеводів і солодкого, то знаєте, у вас буде підвищений апетит цілий день. Ну і на десерт у мене була одна зефірка в шоколаді і також два бісквітіка в шоколаді.
День.
На вечерю планувався протеїновий коктейль, але він мені вже не поліз.